Після насиченого дня так і хочеться сісти перед телевізором і з'їсти чогось смачненького. Що варто їсти на вечерю, а чого краще уникати? І чи правда, якщо лягти спати голодним, насняться цигани? Про це все розкажу вам я, Яна Бей. Після важкого насиченого дня нам треба поповнити енергію, тому вечеря обов'язкова. Цигани вам снитись не будуть, а от різні жахіття можуть. І це доведено лікарями та науковцями. Якщо поїсти за декілька хвилин перед сном, то задрімавши, ви можете побачити зовсім невеселі картинки. А щоб уникнути нічних жахіть, запам'ятайте, що 7 година вечора – ідеальний час для вечері. А що ж тоді їсти, спитаєте ви? Записуйте, найкорисніше ввечері смакувати овочі. Тушковані, свіжі чи мамине рагу, як кажуть, наче лікар приписав. Перетравлюється швидко та легко, за що вам обов'язково подякує ваш шлунок. Ну або ж кисломолочні продукти, наприклад, йогурти, кефір, ряжанка, маслянка та сири. Вони мають лактобактерії, які є не те що корисними, а лікувальними. Ці бактерії нормалізують роботу вашого шлунку та кишечника та очищають його від всього зайвого. Після щоденного вживання молочних продуктів ваш живіт працюватиме як швейцарський годинник, а вони одні з найкращих у світі. Ну що ж, досить розмов. За допомогою шеф-кухаря пана Ігора ми самі навчимося готувати корисну вечерю.
J'ai pas le temps de te voir, j'ai pas le temps de parler.
Сьогодні нашою корисною вечерею стане риба в горіховій скоринці із соусом рататуй.
Так, рыба на сегодняшний день у нас будет палтус, но в принципе можно брать любую рыбу. Желательно та, которая меньше костей. Бери пока сбивай яйца.
<laughs> Клас.
Я замариную рыбку.
That's how I spend my time, make love with my woman.
Панируем в муке.
Я панірую рибу в горіхах.
Faut-il vraiment qu'on soit ainsi à la merci de la première connasse? Faut-il vraiment qu'on se méfie du premier con qui passe
Риба печеться 20 хвилин. За цей час ми підготуємо соус рататуй.
voisin en face? Moi, la seule chose dont j'ai envie, c'est de toi nu dans un lit. Oh, la seule chose dont j'ai envie, c'est de toi nu dans un lit. And champagne, in the morning champagne, in the evening champagne, all night long. Faut-il vraiment qu'on soit ainsi à la merci du beau gosse qui passe?
Нарізані овочі тушкуємо на оливковій олії з додаванням бульйону.
Vendeuse de glace, la boulangère, la secrétaire et de la voisine d'en face. Moi, la seule chose dont j'ai envie, c'est de toi Nu dans un lit, oh la seule chose dont j'ai envie, c'est de toi nu dans un lit, un champagne, in the morning champagne.
Останній штрих — прикрашаємо нашу тарілку соусом песто, і наша здорова вечеря готова.
Так, найкраще їсти всього це запечені або відварні страви. Якщо це м'ясо, це може бути або кріль, або якісь диетичні, такі як індик, може бути курка, але зазвичай домашня. Якщо це риба, це звичайно краще їсти морську рибу, так як вона насичена мінералами і, ну, взагалі риба це є повноцінний білок, ніж м'ясо.
Ну що ж, скуштуємо наше творіння. Запам'ятайте, спати голодним не треба, хоча обурене ворчання вашого живота не дозволить вам це зробити. Ну а якщо вже їсти, то щось корисне. З вами була Яна Бей. Здоров'я вам, па-па!